Добрий день! Тема нашої зустрічі – календарно-обрядові пісні літнього циклу. Пісні літнього циклу – це календарно-обрядові пісні, які охоплювали найважливіші події літнього періоду. Їх розподіляють на пісні русальні, купальські, а також пісні жниварські. Русальні пісні – це ритуальні пісні, які виконували в кінці травня на початку червня в період русального тижня. За народною уявою, русалки – це дівчата або молоді жінки, які втопилися під час купання. Місяць і зорі викликали їх із води. У слов'янській міфології русалками називали богинь земної води, які живуть на дні водоймищ. Вони дуже гарні з лиця, тіло у них блакитне чи зелене, а ось очі можуть змінювати колір. Русалки дуже підступні, вони не мають душі, вони полювали за гарними парубками та дівчатами, тому люди проводили обряди проганяння або проводи русалок, а жінки на русальний тиждень розвішували на деревах полотно, яке мали для себе взяти русалки на сорочки. Одна з русальних пісень «Уржі на межі». Уржі на межі, на кривій березі, там сиділа русалка, просила русалка у дівочок сорочки. Ви, дівочки, подружки, да дайте мені сорочки, хоча худенькою, даби біленькою, хоч не біленькою, да тоненькою. Перед нами яскравий приклад народної календарно-обрядової пісні. Які ж особливості вона має? По-перше, це діалог, тому що будь-який обряд – це дія, а вона супроводжується словом. Також ми говоримо про анафору, єдино початок рядочків, хоч, хоча. В даному тексті ми бачимо пестливі слова худенькою, біленькою, тоненькою. Крім того, це нестягнені прикметникові форми, про які ми будемо говорити на уроках української мови і які є властивими саме усній народній творчості, а також повтори біленькою, біленькою.
Пропоную вашій увазі ще одну пісню. Ой, біжить, біжить мала дівчина, а за нею русалочка. Послухай мене, красна панно, загадаю лиш три загадочки. Як угадаєш, до батька пущу. Не угадаєш, з собою візьму. Ой, що росте та без кореня, ой, що біжить та без повода, ой, що цвіте та без цвіточок. Панночка загадок не вгадала, русалка панночку залоскотала. Знов-таки, в даному тексті ми бачимо приклад діалогу. Крім того, анафора, єдинопочаток. Зверніть увагу, в даному тексті три рядочки, які починаються однаково. Знов-таки ми говоримо про пестливі слова. Панночка, загадочки, цвіточок, а також повтори біжить, біжить. Купальські пісні – це пісні, якими супроводжували свято Купайла, що припадає на сьоме липня. Купайло – дохристиянський бог земних плодів. А ось і пісня. Ой, вінку мій вінку, хрещатий барвінку, а я плела тебе вчора до вечора. Виси мій віночку на золотім кілочку, на золотім кілочку, шовковім шнурочку. Перед нами народна пісня, яка містить в собі вже певні художні засоби. Ми можемо з вами говорити про пестливі слова шнурочку, віночку, кілочку. Ми бачимо повтори на золотім кілочку, на золотім кілочку, а також епітети хрещатий, золотім, шовковім. Ще одна пісня. Купайло, купайло, де ти зимувало? Зимувало в лісі, ночувало в стрісі, зимувало в пір'ячку, літувало в зіллячку. Зверніть увагу, за повір'ями треба було опудало Купайла або спалити на вогнищі, або утопити в річці. Тому молодь розводила вогнище, воно мало бути високим і символізувати єднання неба і землі. А обряд перестрибування через вогонь означав очищення. Після цього молодь ішла до лісу шукати цвіт папороті, який за повір'ям приносив людині неабияке щастя.
Жниварські пісні – це величальні пісні, подяка природі за врожай. Ось одна із таких пісень. Маяло житечко маяло, як у полі стояло, а тепер не буде маяти, а буде в стодолі лежати. До межі, женчики, до межі, бо мої пиріжечки у діжі. До краю, женчики, до краю, то я вам пиріжечка по краю. Котився віночок по полю, просився у женчиків додому. Возьміте мене, женчики, з собою та занесіть мене до господаря в стодолу, бо я вже в чистім полі набувся, буйного вітречку начувся, од ясного сонечка нагрівся, а дрібного дощику напився. Нехай же я у стодолі отпочину, поки вивезуть знову на ниву. Треба сказати, що в цей час женці залишали в полі жито, яке називали бородою, а дівчата сплітали вінок, який приносили в будинок господаря. Для того вінка готували урочисте почесне місце, тому що саме з нього починали сівбу озимини, і це було дуже важливим. А ось господар за те запрошував женців до хати, де пригощав гостей усілякими стравами. Ми познайомилися з календарно-обрядовими піснями літнього циклу, тому пропоную підбити підсумки і дати відповідь на питання. Про що я дізнався під час уроку? Що мене зацікавило? З чим хочу познайомитись детальніше? У якому святі хотів би взяти участь? Чому? Як змінилося моє ставлення до народно-пісенної спадщини мого народу? Домашнє завдання – підготувати виразне виконання однієї з пісень літнього циклу. Малюнок можна виконати за бажанням. А також є індивідуальне завдання. Коротке повідомлення про колядки дві-три хвилинки і коротке повідомлення про щедрівки також на дві-три хвилинки. Успіху вам! До наступної зустрічі!